На особливих можливостей поки що нема. Чому? Довгий Нептун – це протикорабельна ракета. Там система наведення радіолокаційна. Відбиття від води, відбиття від металу. Все. По суші такими ракетами бити по об'єктах на суходолі неможливо. Там потрібна інша система орієнтації. Або пускати так, як дрони за GPS, да? А якщо GPS, наприклад, там активна система перешкоди, росіяни почнуть ефективно ставити, значить, ефективно займатися спуфінгом, ми просто витратимо цю ракету. Ну, тому зараз об'єкти, які морські або припортові, ці ракети можуть спокійно уражати, наприклад, по НПЗ десь в порту. Були такі удари по Новоросійську, наскільки я пам'ятаю, да? Там, да, там, значить, чітко видно металевий бак, ну, туди прилетіло, да, там якась ще металева споруда, туди прилетить.
Де горіло тиждень, мені здається, там.
Радар сприймає таку інформацію. Да? А от щоб летіти над суходолом, потрібні інші системи наведення. Але росіяни вже вважають, що ми почали, ну ми ж не заявляли про це, чому я посилаюся на росіян, що, наприклад, дрони «Пекло» ми вже використовуємо. Бо приблизно днів 10-12 тому був удар по Ростову-на-Дону, і росіяни знайшли там двигун, власне, той самий чеський двигун, який ми ставимо на ці ракети «Пекло». А, як правило, після удару крилатої ракети, ну, скажімо так, це реактивний дрон, це ще не крилата ракета «Пекло», да? Це реактивний дрон. Так після його вибуху єдине, що залишається практично малоушкодженим, це двигун. І по ньому можна розпізнати, якого типу був нанесений удар. От таким чином росіяни визначилися, що ми вже почали використовувати наші реактивні дрони, які ми називаємо ракетами. Ну так, там є, звичайно, різниця між крилатою ракетою і реактивним дроном. От. Але, в усякому разі, цей вид зброї, швидкісний безпілотник із реактивними двигунами, ну, таке відчуття, що ми вже почали використовувати, хоча й не масово, але по окремих важливих цілях вони вже летять.